Важливі взагалі еластичні вставки? Ну, по-перше, перші еластичні вставки в нас є над коліном, і вони дозволяють самому наколіннику жорстко фіксуватися саме на коліні. І коли ви робите якісь активні рухи, або там якось глибоко присідаєте, там займаєте якісь незручні положення, у вас все одно наколінник залишається на місці, а верхня частина штанини вас якби не стягує. І це ж стосується і еластичної вставки ось тут на попереку, тому що вона так само розтягується, вона має таку досить помірну силу розтяжіння, тому заважати вона не буде. І з нею також набагато зручніше, коли ви там присідаєте, а при цьому всьому сам пояс у вас залишається зафіксований на одному і тому ж місці. І, до речі, регулювання самого поясного відсіку в нас ще відбувається за рахунок ось таких елементів, тобто не тільки самим ременем ви можете регулювати об'єм, також ви можете окремо регулювати об'єм самих штанів, а також для більшого комфорту в нас в самих штанах отут от повністю є такий амортизуючий матеріал, який покращує комфорт від носіння не тільки штанів, а ще й спорядження, яке може вдягатися поверх ваших штанів.